Всім привіт, дорогенькі! Нарешті я знову з'явилася в Instagram, звісно, бо не тільки загруженість навчанням моїх віп-студентів у віп-групі, методистів, наставників в ел ге де Бутейко, але й багато різних подій ще відбувається. І не все встигаю. Намагаюся, але не все встигаю. Но сьогодні я хочу поговорити про наші реакції, бо сьогодні такі пригоди в мене, вони ще, до речі, не закінчилися. Я хочу з вами поділитися, бо хотіла поділитися своїми думками і спитати, як ви реагуєте от в таких обставинах. Так, сподіваюсь, мене чути. Мікрофончик є, бо тут дуже такий вітер. Про ваші реакції, коли щось відбувається не за планом, не за вашим планом, те, що ви спланували. Коли не все залежить від вас, ви наче все зробили, а зовні якісь форс-мажори. І особливо ще, коли це, наприклад, не тільки ви щось повинні зробити, але й, наприклад, от як я сьогодні йшла на зустріч. Збиралася йти на зустріч, важлива для мене була зустріч ця. І зараз поділюся, які висновки зробила, які інсайти словила. І важливий момент ще. Наскільки от в таких ситуаціях схожих, якщо у вас схожі ситуації, хто буде в запису передивлятися, теж пишіть в коментарях, наскільки ми звинувачуємо себе, як ми реагуємо в моменті, бо це впливає і не тільки на наше фізичне здоров'я. Зараз я напишу тут тему, щоб було видно, хто зайде, щоб бачили, про що ми сьогодні говоримо. І так, у мене сьогодні була запланована зустріч з важливою для мене людиною, з наставницею, в якій я зараз навчаюсь, знаходжусь в її полі на одинадцяту. Вона була за тиждень до цього запланована. Ну, я, звісно, збиралася, там хотілося якийсь презентик підготувати, я замовила. Сама так роздумувала, на яку тему хотілося на каві з наставником поспілкуватись, тим паче це особиста така зустріч. І так от потихеньку, знаєте, з вечора ще освіжила колір волосся, там манікюр, ну ці всі діла так трохи оновила собі, да?
І кое-що замовила, і вчора мені треба було ввечері його отримати, якраз перед зустрічею, а там доставка запізнювалася на сервісному пункті. І я під'їхала прямо впритик перед закриттям, вони повинні були отримати моє замовлення. Думаю, заберу. І в мене ще була далі зустріч, навіть не зустріч, а просто так я планувала іти, там була вистава філармонії вчора у Львівської, там збиралися люди. Думаю, якраз заберу замовлення і поїду в філармонію. Але так як була затримка, звісно, я замовлення забрала, але дивлюся, вже не встигаю приїхати вчасно, піднімати людей, таке інше, я вирішила повернутися додому. Ну, то ладно. Пішла упаковочку подивитися. Це буде продовження, чому я упоминаю за цю упаковку. Я придбала, вибрала там упаковочку, ще кое-що. І йду собі додому, думаю, зараз я те, інше зроблю, тобто плани помінялися, філармонія відмінилася. І я займалася ще ввечері там різними ділами. Зранку, вроді дивилася, мені здається, я в соцмережах, в Телеграмі. А, з вечора ще я написала помічниці, нічого не відміняється, все в силі, так, все в силі. Зранку вроді глянула, ніде ніяких повідомлень таких срочних не було. Ну, я ж така збираюся, одяг підібрала, в якому мені буде комфортно, по погоді, бо тут у Львові це така погода, вони три рази на день міняються. То сонце, тут дощ, тут знову сонце, то треба, так, знаєте, перед зустрічю збиратися. Підібрала одяг, вдіваюся, там макіяж, все таке, все упакувала. І я розумію, ну, то есть, прямо от вчасно біжу скоріше на зупинку. І думаю, так, щось, мабуть, скоріш всього, я запізнюся, мабуть, зараз візьму таксі. Але щось таке мене направляє в телеграм-канал. Я заходжу, і помічниця пише: Тетяно, так і так, стався форс-мажор, зустріч переноситься. Ну, і ще там такі моменти важливі вона мені написала, зустріч десь на тиждень переноситься. Ну, я окей, прочитала, думаю, добре, що зараз я не сіла, не поїхала, бо вже в наступну хвилину я повинна була їхати <laughs> на зустріч у центр Львова. Я трохи там, ну, недалеко, але так, пів, пів, півгодинки від центру Львова живу, де зустріч повинна була відбутися. І я така стою на зупинці і думаю, так, куди тобі, Таня? Ну, ти, в принципі, зараз, як говориться, Вже настроєна там, монопод взяла, мікрофончики, всі, всі такі діла. Ти можеш зараз їхати до центру Львова, там в кав'ярню чи де погуляти, там щось там поробити, контент назнімати. Потім дивлюся, там розклад зайшла там на духовне служіння. О, дивлюся, я можу в духовному служінні взяти участь. Думаю, ні, в центр не їду, все-таки зараз повернуся додому. І в мене було замовлення, яке я вчора забирала. Я не тільки подарунок замовляла, а в мене там знайомі ще з шведського бренду кое-що з продуктів замовляли. Там косметика і таке інше. Думаю, зараз я віднесу тоді цю косметику, бо це теж не так далеко від мене, де я живу. Потім піду в служіння, потім проведу прямий етер і поділюся своїми думками, бо в мене були определенні реакції. І от важливо в той момент, які думки у вас з'являються, що з вами відбувається. Зараз я далі про це розкажу. Ну, я так собі напланувала, іду додому, починаю збирати це замовлення і розумію, що не вистачає фарби для волосся, яку я замовляла, вірніше, мені замовляли. І я така думаю, стоп, кругом все подивилася, немає. Починаю вспоминати, відкручувати. Вчора я точно з сервісного центру її забрала, цю фарбу. Все замовлення було, там кілька речей, не загубиться. Дома фарби немає. Де я могла, а упаковочка, ну така, ну як, як звичайна фарба для, фарба для волосся. Починаю прокручувати. Так, я там упаковку купляла, і плюс я в сільпо заходила, там фісташки хотіла взяти собі, кое-що купляла. Значить, або там, або там. Тобто, іще такий, да, от момент, форс-мажор тепер у мене вже йде. Добре, думаю, зараз я тоді. А я вже домовилася з людиною, вже написала, і що я занесу тобі замовлення, там, які кошти коштує. Думаю, добре, зараз я схожу в служіння, потім пошукаю фарбу і потім піду замовлення віднесу. Заходжу ще раз перевірити розклад служіння духовного і розумію, що це на наступний четверг розклад. <laughs> Думаю, окей, Таня, ти не попадаєш в служіння, добре, ідеш далі за планом. Виходжу з дому і йду от сюди зараз по дорозі в сільпо, проводжу прямий етер от саме зараз. Я ще не знаю, чи знайду я фарбу, але висновки які.
Кілька висновків я зробила, і я дуже тішуся, що в мене була правильна реакція, що ті інструменти, які я раніше використовувала і навику це придбала, що вони мені допомагають якраз правильно реагувати. Перше, то коли я стояла на зупинці і збиралась на зустріч. Можна було б подумати, от як би я раніше подумала. Боже, Таня, ну, ну, ну що за, за тупість така? Ти що, не могла зранку? А повідомлення було написано у сім тридцять, а я його відкрила, ну, в десять тридцять, да, скажімо так, перед зустріччю побачила. Ти що, не могла зранку передивитися? А може, я навіть у сьомій дивилася, в сьомій тридцять, звісно, не стала дивитися. От я цього не пам'ятаю, бо я потім стала згадувати, думаю, ну, вроді ж я заходила в месенджер. Вроді не було ще цього повідомлення, видно, я дуже рано заходила. Але от я б себе пругала. Ну, тобто я зараз не кажу за обставини, форс-мажор відбувається, щось, якісь події йдуть, які від нас не залежать. І от як ми тут реагуємо і як ми коригуємо наші плани, да, в соответствии з цим. Тобто це все понятно, от наша саме реакція. Наскільки ми починаємо звинувачувати себе або ругати себе, так знаєте, от я ж кажу, що раніше я б сказала: Таня, що ти не могла подивитись, треба було перед зустрічі, ти, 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 ти розслабилась, ти там оце що, ти там надо так, так, так. А тут я просто сразу, які в мене думки. Так, окей, що я можу сьогодні, як спланувати свій день, раз не відбувається ця зустріч, вона переноситься, все окей. І зараз я спланую по-іншому свій день, я починаю планувати. Але чому саме я не звинувачую себе, що от треба було зайти подивитися, от тепер наперед, ти навчися, що треба заходити там кожні тридцять хвилин, таке інше. Ні, я просто подумала, так, це мені урок. Треба не тільки там зранку заходити в месенджери, а, наприклад, а Телеграм, він ще, знаєте, така штука тут є. У мене кілька разів ось було нещодавно. Мені присилають повідомлення, вони приходять до мене через кілька днів. Не хвилин, не годин, а через кілька днів. Тобто, наприклад, там п'ятнадцятого прийшло повідомлення, я дивлюсь, воно десятого було відправлено. Ну, тобто, якби висвічується. А до цього, так як я для роботи Телеграмом користуюся, то, ну, звісно, я кожного дня по кілька разів на день я в Телеграм заходжу. Я не могла пропустити цього повідомлення.
І оце така фішка з телеграмом буває. Я просто зробила собі висновок. Так, Таня, частіше треба дивитись, коли якісь такі зустрічі. І, в принципі, навіть за годину до зустрічі може щось помінятись. Не обов'язково зранку, да? Тобто така нормальна, правильна реакція. І плюс ще взяла собі на замітку, думаю, не тільки в Телеграмі, можна ще уточнювати, якщо що, що нічого не змінилося, наприклад, через Viber. Да? Тобто краще уточнити, тому що ми зараз з вами в такі часи живемо, коли ну, просто реально кожного, кожні півгодини може щось змінюватися. А, ну і, до речі, сьогодні тричі ж повітряна тривога. Тобто, коли я збиралася ще вдома на зустріч, почалась повітряна тривога перша. Але я все рівно продовжувала збиратись, думаю, може вона закінчиться, поки я там доїду, таке інше. Потім іще раз вона була, і ще раз вона була. В общем, тричі чи чотири рази сьогодні таке оце відбувалося. Далі, коли я побачила, що немає фарби, да, можна було б подумати, Таня, ну ти оце все, тепер що ти скажеш клієнтці, да? Де ти зараз її возьмеш, там це ж треба то, то, ну опять я б себе звинувачувала. Ні, я це не зробила. Я зразу, мені думка, яка прийшла, так, якщо я зараз, я піду, подивлюся, де я могла забути цю фарбу для волосся. Але якщо я її не знаходжу, на сервісному центрі може бути така фарба. Я можу її взяти. Якщо у них немає, я можу знову замовити. Да, вроді ти додатково гроші е, оплатиш, да? Але ви знаєте, ну краще грошима <laughs> платити за досвід. Це просто досвід. Не робити кілька е, справ водночас. Да, ми многозадачні жінки, зараз ви мені будете тут писати, що прям, ну це ж класно, коли ти все і те, і те водночас робиш. Але тут я для себе висновки роблю. Треба, по-перше, подарунки, да, які я замовляла, не впритик до того дня зустрічі, і от в філармонію там я, наприклад, не попала, я ще в неї попаду, звісно. А завчасно. Просто, щоб воно в тебе вже було, на всяк випадок. Коли оце ми до останнього десь щось, да, ну тут так склалося. Це не то, що я прям до останнього тянула, так склалося. Бо не відразу замовлення приходить, наприклад.
Поки замовиш, поки прийде. Але все рівно якісь такі моменти ми можемо, ну, заранше планувати. І головне ще, спокійно до всього відноситися. Розумієте? От, от важливо те, що мені, наприклад, от техніка думати по-іншому, вона мені допомагала і в складних, тяжких е, умовах, коли я за мамою турбувалася, щоб правильно реагувати. І ще в якихось моментах життєвих допомагала ця техніка. І саме зараз ця навичка, вона допомогла мені правильно реагувати. І саме важливо не звинувачувати себе, не корити себе. От, по-перше, ну чому ж шкідливо це, да? Що це потім оці всі тригери, там оце все, знаєте, психосоматика прийдеться підключати, позбавлятися від наслідків оцих наших думок таких, коли ми себе звинувачуємо. Час на це, емоції, сили, здоров'я, все це витрачається. Навіщо? Можна просто навчитися думати по-іншому прямо в моменті. В моменті, коли щось сталося, коли якась стресова ситуація відбулася, от прям відбувається, от, от прямо в моменті. Цьому можна навчитися. І ви знаєте, от я просто вийшла в прямий етер, я не відклала оці думки, які ми хотілося поділитися з вами на потім. Я просто думаю, зараз я, пригоди не закінчуються, йду шукати цю фарбу для волосся, де ж я все-таки її забула, то я в сторіс потім, хто не підписаний, підпишіться, <laughs> узнаєте конець цієї історії. Е, от. Але я просто вийшла в прямий етер поділитись з вами цими думками цінними. Вони для мене цінні, мені кажеться, для вас теж будуть цінні. От коли будете запис передивлятися, напишіть в коментарях, будь ласка, у вас бувають такі ситуації, коли от форс-мажор залежить не від вас, змінюються якісь зустрічі, які ви з кимось запланували, да? Ну, щось іде не так, от, як ви планували. Як ви реагуєте? Що ви при цьому думаєте? І як ви справляєтеся, що, щоб думати по-іншому, щоб не було наслідків і для вашого фізичного тіла, для нашого організму, да, для здоров'я, я маю на увазі, і для наших емоцій, для нашого психологічного стану. От поділіться, будь ласка, як ви з цим справляєтеся, що робите, мені буде цікаво. І якщо є ще якісь запитання до мене, теж пишіть в коментарях. До речі, буду намагатися теж виходити, знаєте, на такі короткі прямі етери, щоб з вами просто <clears throat> спілкуватися. Так, зараз уже водичку буду пити.
Тому що, знаєте, те, що от відбувається останнім часом зі мною, той стан, в якому я зараз знаходжусь, той тотальний спокій, який я отримала останні дні, і те, що не, не, не тільки це від технік залежить, бо коли я повернулася, пам'ятаєте, в минулих етерах я казала, що оцей тотальний спокій, який я в Німеччині в Штраубінгі відчула, він був пов'язаний те, що з мене не витікала оця енергія, яка, оце, знаєте, фанило стрес, оце тут, поки я в Україні два з половиною роки знаходилася. І я це пов'язувала з техніками. І мені здавалося, техніки нащупала, і вони допомагали, звісно. І я думаю, повернуся у Львов, я буду це використовувати. Але коли я повернулася у Львів, я зрозуміла, що сам мій стан став технікою, внутрішній стан став технікою, яка дає тотальний спокій при любих обставинах. Це так дивно було для мене. І це так, так було суперськи, знаєте, вау, що не потрібно навіть технік, щоб оцей був тотальний спокій і при повітряних тривогах, і про небезпеці, коли ти можеш дати сам собі ресурс. Тому хочеться з вами більш спілкуватися, бути більш корисною. Якщо є які для, до мене запитання, ви бачите, чим я займаюся, там подивіться шапка профілю, може якісь етери передивіться. Нагадаю, хто тут перший раз, що Таня Прозорова, треба було вначалі сказати, да? Я тренерка нормалізації дихання, методист, інструктор і наставник по методу Бутейка, це медична технологія. Також я наставниця, менторка для експертів, для власників бізнесу. Навчаю, як саме в соцмережах проявлятися, як бути собою і як в будь-якому віці, мені п'ятдесят п'ять на даний момент в цьому році, мати оцю енергію, як наче в двадцять п'ять, в тридцять, бо мені є з чим порівнювати, і як мати здоров'я і фізичне, емоційне, психологічне, і навіть фінансове в порядку. Так що, дорогенькі, чекаю ваших відповідей, ваших запитань. Ну, а я йду шукати фарбу.